Вітаю вас, колеги! Я Юлія Рудніцька, вчителька математики, і запрошую вас на свій курс «Інструменти виявлення та надолуження освітніх втрат при вивченні математики». Курс призначений для тих, хто прагне покращити свої навички роботи з учнями, які можуть зазнати освітніх втрат у математичній галузі. Він допоможе вам професійно підвищити свою компетентність та створити сприятливе освітнє середовище для всіх учнів. Ми розглянемо інструменти та стратегії для виявлення освітніх втрат і надамо рекомендації щодо розробки індивідуального підходу до кожного учня. Не зволікайте, приєднуйтесь до курсу, і ви зможете отримати необхідні знання, навички та інструменти для успішної роботи з учнями у сфері математики. Наша мета – підтримати вас у подальшому розвитку як вчителя та сприяти успіху ваших учнів.